На першу неділю Великого посту за таким звичаєм я скерував до нашої дієцезії пастирський лист, і щоб його не коментувати, власно, то прочитаю, щоб не втратити ці головні якби теми, меседжі, які хотів би передати для цілої нашої церкви. Дорогі брати і сестри у Христі, подібно як і три роки назад, ми входимо до Великого посту в атмосфері невизначеності та політичної напруженості. А ми шукаємо відповіді у Бога на чисельні запитання, бажаючи знайти спокій і впевненість в Його слові та обітницях. Ситуація є складнішою у тому, що світ довкола нас стрімко змінюється, та певні речі, які мали ціну ще вчора, сьогодні не беруться під увагу. А ми всі бачимо знецінення деяких, деякими світовими лідерами таких цінностей, як правда, справедливість, солідарність та міжнародне право. А ми чудово розуміємо, від кого походить спотворення правди і хто стоїть за кожним рішенням людини, яке розходиться з одвічними Божими задумами. Чи злий дух може засліпити християнина? Історія та сьогодення показує, що так. Чи жертвами його пекельних маніпуляцій може стати кожен із нас? В дусі Великого посту і зі смиренням треба погодитися і з цим тезісом. У сьогоднішній Євангелії ми зустрічаємо Христа, який протистоїть дияволові, цитуючи тексти Святого Писання, які є його відповіддю на диявольські пропозиції. Христос не лише знає ці слова на пам'ять, Він вживає їх вголос у боротьбі з лукавим. Цей момент є важливим для кожного із нас, оскільки нагадує про силу Божого Слова і його здатність захистити нас від спокус і гріхів. Боже Слово додає впевненості та відваги у хвилини випробування. Чого є тільки вартим дев'яносто перший псалом з сьогоднішніх читань, який в незліченній кількості раз промовляють як наші захисники на лінії фронту, так і всі ми під час ворожих атак на наші міста та села. Проте ніяк не діє проти лукавого Біблія, яка лежить на запиленій полці.
Від відповіді Ісуса сьогоднішньої Євангелії більшість християн знає на пам'ять. Не тому, що вони згадуються на початку кожного Великого посту, а тому, що мають універсальний характер у випадку наших змагань зі злим духом. Вони укріплюють нашу віру в єдиного Бога та закликають тільки Йому одному служити та вшановувати Його авторитет не тільки у молитвах, але також у повсякденному житті. Вони допомагають розставляти пріоритети у наших щоденних заняттях. Бо дійсно, пошуки щоденного хліба інколи займають левину долю нашого життя, не залишаючи часу для того, хто є подателем усіх благодатей, і далеко не тільки матеріальних. Великий піст є чудовою нагодою пригадати про це. У читанні з книги Второзаконня Мойсей, промовляючи до свого народу, пригадав його історію та спасін, спасенні дії Бога, без яких вони не стали б тими, ким стали – великим народом. Його промова є нічим іншим, як визнанням віри у Божу присутність та його дбайливий супровід тих, хто поклоняється йому. Ми сьогодні також можемо відчути себе улюбленими дітьми Небесного Отця у Спасителі нашому Ісусі Христі. Нехай кожен з нас згадає свою власну історію, історію своєї сім'ї, парафії, церкви та народу. Особливо слід узріти Бога під час великого випробування цієї жорстокої війни. Побачити у цій історії великі діяння Бога та стати перед Ним у дусі смирення та вдячності. А ще не залишатися скам'янілими і мовчазними свідками великих Божих діл, а прославляти Його щосили та устами визнавати віру у Нього. Про віру у серці і на устах каже апостол Павло в посланні до римлян. Він не просто каже, а цитує Мойсея з книги Второзаконня. «Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці». Як може бути ще найближче? В серці та на устах. А можна стверджувати, що віра у Бога у нашому серці, якщо тільки наші уста славлять Його щодня, співають Йому гімни прослави, дякують Йому постійно та взивають Його допомоги у потребі.
Улюблені у Христі, запрошую вас усіх до відважного посту в ці найскладніші часи. Апостол закликає довірити, повірити серцем для праведності, а визнати устами для спасіння. Це визнання є обов'язковим кроком до нашого навернення. Віра у Господа визначає Його владичество і любов до нас є основою нашої духовної мандрівки під час Великого посту. Додаючи, перепрошую, долаючи спокусу бути частиною інформаційного шуму, віддаймо наші серця та уста Богу. Ми не можемо і не повинні цілком абстрагуватися від цієї визвольної війни. Однак ми маємо шанс і привілеї цей час випробування пройти із Господом. Як мало хто на землі, ми є спраглими справедливості. Тож нехай тепер ми самі станемо її будівничими, починаючи від того, що Бог знайде своє місце в наших серцях і на устах. Відмовляючись від зайвих дебатів та емоційних коментарів, заповнимо цей час, благодатний час, Божим Словом. Воно буде нас навчати, підтримувати, лікувати та наставляти для кращого навернення та глибшого пережиття пасхальних тайн. А ще воно буде словом надії для нас у цьому ювілейному році, як написано, кожен, хто вірить в нього, не буде засоромлений. Це слово потрібне сьогодні не лише нам, а також тим, кому ми його маємо переказати. Переносімо його нашим захисникам, їхнім родинам, опечаленим сім'ям загиблих, тим, хто втрачає надію, та дітям і молоді, які питаються про кращий завтрашній день. На дорогу внутрішніх перемін, щирого навернення та відновлення відносин із з Господом і ближнім, щирого серця вас благословляю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не маю що додати до цих слів. Хотів би тільки ще раз підкреслити те, що було сказано.
Нехай наші уста насправді говорять з того надлишку, з того надміру, який є у серці. Бо так кажуть Писання, що уста будуть говорити з того, що переповнює наше серце. Нехай цей Великий піст для кожного із нас насправді буде оціми ліками. І як ми говорили, не тільки для нас. Поруч із нами є люди, яким ми вже зцілені, виправлені, навернені, маємо ще допомогти. Отож, з Божою присутністю, з відвагою ідімо вперед до, у цей благодатний час. Амінь.